Вчитель трудового навчання Лугинського ліцею Юрій Букшук розповідає, що із початком повномасштабної війни вчителі, батьки, учні та жителі Лугин приносять до ліцею матеріали для виготовлення окопних свічок.
Матеріали приносяться з навколишніх магазинів, потім діти дуже ефективно приносять картон, батьки приносять. Приносять так само жестяні баночки різного формату. Ми їх тут формуємо під один розмір, щоб вже були.
Виготовляють свічки у двох класах ліцею. В одному ріжуть, скручують картон, формують фітіль, у другому заливають банки розтопленим парафіном. Вчитель каже, що у виробництві задіяні педагоги та учні.
Вони знали, куди йде їхня праця, робота. Ну, навіть менші, вони більш так швидше приймали в цьому участь, чим старші. Ну, старші вони вже відповідально, вже правильно роблять, а менші там треба слідкувати, як правильно розкроїти картон і як правильно скрутити ось цю окопну свічку.
Окрім окопних свічок, у ліцеї шиють подушки на замовлення військових із передової.
Отримуємо якесь замовлення там на двадцять-тридцять подушок, дівчата збираються, відшиваємо і самостійно завозимо. Також передаємо іншим волонтерам, якщо там в якийсь недоступний напрямок передається вантаж.
На замовлення військових колектив ліцею плете маскувальні сітки.
Замовлень дуже багато. В основному З С У, ті військові, які перебувають зараз на нашій частині, в нашому районі. Ми сплели близько п'ятисот метрів сіток. Ми ще плели за нашим місцем проживання. Люди збирались, місцеві жителі виходили на вулицю, вішали під вітром, під снігом. Одні різали, другі плели.
За словами директора ліцею, кожний вантаж для воїнів доповнюють малюнками та листами учнів із побажаннями.
Я бажаю повернутися живими і, і з перемогою.
Я бажаю, щоб вони повернулися швидше додому, живими, неушкодженими, щоб швидше настала перемога на нашій землі.
Тетяна Скоростенська, Віктор Підвисоцький, Суспільне, Новини, Житомирщина.